На цьому відеоуроці ми вивчатимемо програму Microsoft Mathematics. Програма призначена для розв'язування типових задач математики, зокрема для математичного аналізу, лінійної алгебри та статистики. Розглянемо вікно програми і головне меню. Група команд «Файл» містить такі команди: створити файл, зберегти файл, експортувати результати у програму Word, задати параметри програми і надати довідку. Група команд «Головна» містить команди задання режимів обчислень. Зокрема, тут можна задати кількість знаків після десяткової коми, обрати спосіб введення даних з клавіатури чи рукописно, а також вона містить кнопки для доступу до деяких важливих сервісів, а саме засобу розв'язування рівняння, довідника формул, засобу розв'язування трикутників і конвертера мір. Розглянемо засіб розв'язування трикутників. Задамо трикутник трьома сторонами 3, 4, 5 см, виконаємо команду «Обчислити» і отримаємо значення всіх інших параметрів трикутника, його кутів, висот і площ. Поміняємо значення сторони 5 на 8 і бачимо, що такого трикутника не існує. Поміняємо 8 на 6 і отримаємо повний розрахунок трикутника, а також його графічне зображення з побудованими висотами. Закриваємо вікно, тепер розглянемо робоче поле програми. Воно містить дві закладки. Закладку для виконання обчислень «Лист» і закладку для побудови графіків. Унизу розміщене поле для введення виразів з клавіатури і кнопки «Ввести» та «Очистити». У самому низу є поле для рукописного введення даних, але ним користуватися не будемо. Ліворуч є панель керування, стилізована під калькулятор. Тут містяться групи команд для обчислень, розв'язування задач лінійної алгебри, статистики тощо. Групи розгортають чи згортають, клацаючи на їх заголовках мишею. Розглянемо задачі аналізу. Закриваємо стрічку команд, щоб збільшити робоче поле, і введемо перший вираз, наприклад, такий.
Х квадрат. Для підкреслення до степеня набираємо не стрілку, а дашок. Мінус 5 помножити на х плюс 6. Клацаємо на кнопці «Ввести» і бачимо меню, яке дає змогу заданий вираз розкласти на множники, продиференціювати чи знайти первісну, тобто проінтегрувати по х. Виконаємо ці три дії, а також обчислимо подвійний інтеграл, застосувавши інтегрування до виразу номер 4. Тепер обчислимо означений інтеграл. Під інтегральний вираз можна ввести з клавіатури. А ми поступимо інакше. Виберемо вираз номер 1 і клацнемо на кнопці вставляння виразу у поле введення. Введемо межі інтегрування і натиснемо кнопку «Ввести». Отримаємо результат у вигляді звичайного та десяткового дробу. Натиснувши на плюс, розгорнемо поле, де продемонстровано всі кнопки розв'язування задачі. Якщо отримані результати вже не потрібні, їх можна вилучити, натиснувши на кнопку із зображенням кошика, що ми і робимо. Тепер обчислимо границю функції. Клацнемо на кнопку границі. Введемо або вставимо вираз для функції, а також введемо значення граничної точки. Натиснемо «Ввести» і отримаємо результат. Обчислимо границю іншим способом, а саме за допомогою команди limit, яка має три записані через кому параметри: перший – вираз функції, другий – назву аргумента і третій – граничне значення. Нехай вираз – це синус х поділити на х, аргумент – це х, гранична точка – це 0. Натиснемо «Ввести». Висновок. Границя дорівнює одиниці. Щойно ми продемонстрували спосіб виконання дій за допомогою введення команд вручну. Обчислимо суми. Для цього натиснемо в меню кнопку «Суми». У слоти сумування введемо межі, наприклад, від одиниці до безмежності. Введемо вираз одиниця поділити на n. Висновок: сума дорівнює безмежності.
Обчислимо іншу суму. Введемо такий вираз 1 поділити на n квадрат. Висновок. Сума дорівнює π квадрат поділити на 6 або 1,6. Обчислимо 7 факторіал. Це добуток чисел від 1 до 7. Висновок. 7 факторіал дорівнює 5040. Вилучимо результати, які вже не потрібні, щоб очистити робоче поле. Залишимо тільки вираз номер 1 і застосуємо до нього команду «Побудувати двовимірний графік». Автоматично перейдемо на закладку графіків і побачимо фрагмент параболи. Графік можна перетягувати мишею. Запустимо засіб трасування графіка, який показує координати точок. Повернемося на головний лист і для виразу номер 1 виконаємо команду «Побудувати тривимірний графік». Отриману поверхню можна обертати за допомогою миші для кращої візуалізації. Побудуємо цікавіші поверхні. Відкриємо інструмент рівняння і функції і введемо таке рівняння поверхні. Z дорівнює x квадрат плюс y квадрат. Вилучимо зайве і натиснемо кнопки «Ввести» та «Графік». Отримана поверхня називається параболоїдом. Її можна обертати за допомогою миші. Увімкнемо інструмент рівняння і функції і поміняємо у виразі плюс на мінус. Отримаємо поверхню, яка називається гіперболоїдом. Обертаючи фігуру, її можна розглядати з різних кутів. Тепер розглянемо засіб для графічного розв'язування нерівностей. Введемо дві нерівності від двох змінних x плюс y більше за 2, а також y більше x квадрат. Ці дві нерівності розглядатимемо не як систему, а як сукупність. Натиснемо кнопку «Ввести» і бачимо заштриховану область, що є розв'язком сукупності нерівностей. Тепер розглянемо ці дві нерівності як систему нерівностей. Для цього у побудовувачі потрібно поміняти операцію «ілі» на «і». Заштрихована область – це розв'язок системи нерівностей. Повернемося на лист, бачимо розв'язки нерівностей і команди, які їх генерують. Вилучимо графіки і вирази з листа, щоб очистити робоче поле.
Переходимо до розгляду задач лінійної алгебри. Розгорнемо інструменти лінійної алгебри і побудуємо матрицю розміром 3 на 3. В отриманий шаблон матриці введемо будь-які числа, але так, щоб визначник матриці не дорівнював нулю. Введемо матрицю, розглянемо меню команд для дій з матрицями, отримаємо визначник матриці. Оскільки визначник дорівнює мінус 3, то повернемося до матриці і обернемо її. Отримали обернену матрицю у звичайних і десяткових дробах. Повернемося до матриці і транспонуємо її. Тепер виберемо обернену матрицю і вставимо її у поле введення. Виконаймо множення оберненої матриці на деякий вектор. Вставимо вектор стовпець з числами 2, 3, 4. Зараз ви спостерігаєте процес розв'язування системи лінійних рівнянь матричним методом. Натиснемо «Ввести» і отримаємо розв'язок системи у вигляді вектора стовпця. Тепер розглянемо дії з матрицями з використанням команди присвоєння та змінних величин. Введемо величину з назвою А і присвоїмо їй деяке значення, наприклад, нашої стартової матриці, вибравши і скопіювавши матрицю у поле введення. Побудуємо матрицю B за правилом 2 помножити на матрицю А. Обернемо матрицю B, обчисливши B в степені мінус 1. Обчислимо суму матриць А плюс Б. Висновок. Ми можемо будувати будь-які матриці і виконувати всі допустимі з ними дії. Розглянемо швидкий засіб розв'язування рівнянь, який є у групі команд «Сервіс». Введемо перше рівняння від двох змінних, нехай так, x плюс y дорівнює 7.
Введемо друге рівняння x мінус y дорівнює 3 і виконаємо команду «Розв'язати». Отримали розв'язок. Більше цього, ми можемо оглянути усі кроки розв'язання системи трьома різними методами: методом підстановок, матричним методом і методом виключення Гаусса. Команда Solve дає розв'язок цієї задачі. Користувач з досвідом може відразу ввести вручну таку команду у поле введення і отримати розв'язок, не використовуючи засобу розв'язування рівнянь. Введемо вручну команду для розв'язування іншої системи рівнянь, наприклад, x мінус 2y дорівнює 6, кома, x плюс y дорівнює 12. Закрили вручну фігурну дужку, закрили круглу дужку, натиснули «Ввести». Отримали розв'язок. Бачимо, що засіб дає змогу розв'язати системи до 6 рівнянь. А тепер розв'яжемо нелінійне рівняння від одної змінної, наприклад, таке: х квадрат мінус 5 помножити на синус х дорівнює 3. Натискаємо «Розв'язати» і отримуємо наближений розв'язок х дорівнює мінус 0,56. Розв'яжемо це рівняння графічним методом. Графічний метод дає два розв'язки рівняння x1 дорівнює мінус 0,56 і x2 дорівнює 2,48. Тепер розглянемо задачі статистики. Розгорнемо інструменти статистики і виконаємо команду «Вставити набір даних». В отриманому вікні введемо 10 будь-яких чисел, які розглядатимемо як статистичну вибірку. Натиснемо ОК і «Ввести». Розгляньте меню команд статистики, які можна застосувати до набору даних.
Обчислимо дисперсію набору даних. Обчислимо середньоквадратичне відхилення студента. Відповідь 1,42. Виконаємо команду «Впорядкувати набір даних за зростанням значень», яка називається sort. Знайдемо медіану набору даних. Відповідь 5,5. Визначимо моду набору даних. Відповідь 6. Мода – це дане, яке найчастіше зустрічається в наборі. Зауважимо, що всі отримані результати можна експортувати у програму Word для оформлення. Розглянемо довідник формул і рівнянь з фізики, хімії та алгебри. У довіднику є всі важливі формули з курсу фізики. У цьому вікні можна відразу ж виконати обчислення за цими формулами, якщо користувач має вхідні для них дані. Розгляньте основні формули хімії, закон Шарля, рівняння ідеального газу тощо. Корисною є довідка про основні тригонометричні формули. Розглянемо сервіс, який називається «Конвертер мір». Виберемо розділ «Енергія» і дізнаємося, що 1 джоуль дорівнює 0,23 калорії, а 12 градусів за Цельсієм в Україні – це 54 градуси за Фаренгейтом у США або 285 градусів за шкалою Кельвіна. Ми завершили вивчення основних можливостей програми. Програма Microsoft Mathematics поширюється безкоштовно. Щоб завантажити програму на локальний комп'ютер, треба виконати відповідний Google пошук і скористатися з офіційного завантажувача корпорації Microsoft. Вимоги до системи незначні. Важливо завантажити додатково Microsoft.NET Framework, якщо його немає на вашому комп'ютері.
Вибрати мову програми, тут вибір невеликий, української мови немає, і натиснути кнопку «Завантажити». Висновок. Ми вивчили найважливіші можливості програми Microsoft Mathematics. Детальні відомості про вивчені та інші можливості можна отримати з довідкової служби програми.